Вітаю! Потрапила мені до рук машина, яка заставила мене задуматись над одним цікавим питанням. Є така популярна думка, що сучасні машини, вони робляться виключно маркетологами і вони всі однакові, ніякі і нецікаві. І я вирішив подумати і розібратись, чи дійсно так все погано і як взагалі так вийшло. І для цього нам з вами потрібно буде переміститися трохи в минуле. Так от, ми можемо взяти з вами 60-ті, 70-ті в Америці або 80-ті, 90-ті в Європі. Це все не суть важливо. Важливо те, що у той час машина для людей це була ціль, це була любов, і людей насправді сильно цікавила така річ, як водіння автомобіля. І виробники, вони робили машини саме для того, щоб дати людям ці емоції. Але проходив час, і машина ставала все більш буденною. І для більшості людей це був більше пилосос, ніж член сім'ї. І почали з'являтися кросовери, мінівени, і це все якось пропало. І тут я хочу повернутись до фрази про маркетологів. Так от, все, що зробили компанії в той час, це просто підлаштувались під вимоги, які були у людей. І наступного разу, коли ви почнете думати, чому все так нудно, і подивитесь навколо, побачите купу RAV4, Нісанів Кашкай і так далі, згадайте, що цих людей ніхто не заставляв, ніхто не викрадав їх сім'ю, маркетологи не викрадали їх сім'ю для того, щоб вони купили свій кросовер. Просто це те, що людям потрібно. І кросовер взагалі як кузов, він завоював ринок, тому що це просто банально найлегший варіант для людини. Він універсальний, він наче якось їде, наче все може, і людині абсолютно не цікаво, яке в цьому пилососі зусилля на кермі.
Але невже це дійсно так погано? І якщо ви людина, яка хоче отримувати задоволення від водіння і хоче собі відносно свіжу машину, при цьому не є мільйонером, то ви не можете собі нічого купити. Насправді, навіть серед машин, скажімо так, орієнтованих на водіння, навіть серед свіжих вибір є досить великий, але цей вибір часто викликає деякі питання. І тут ми підходимо до ще одного прошарку людей. Людей, які асоціюються зі словами 0-100, 100-200, чіп, BMW. І люди, які замість того, щоб виїжджати на трек або на якісь порожні заміські дороги, вони стартують зі світлофорів, крутять бублики біля супермаркетів, ну і роблять, чесно кажучи, мало зрозумілі речі. І якщо ви думаєте, що таких людей багато тільки у нас, то ви помиляєтесь, і їх багато скрізь. І справа в тому, що ці люди, вони впливають на ринок так само, але впливають на ринок не пилососів, а машин, які нібито призначені для задоволення від водіння. І компанії так само вони беруться до уваги і роблять машини, які мають колосальну потужність, колосальну розгонну динаміку і часто призначені для людей, які особливо не мають навичок взагалі швидкої їзди. Зрештою, <laughs> куди ж ми з вами потрапили після цієї душної розмови? Ну, я не знаю, може для вас душно, але мені зовсім не душно в цій машині. Насправді, якщо ви хочете машину, яка буде дарувати вам реальні емоції від водіння, від взаємозв'язку з машиною, то для вас ще далеко не все втрачено. Тому що <laughs> багато моделей легкових звичайних машин, які можуть дарувати реальне задоволення, які випускались у 80-х, 90-х, вони випускаються і досі, і багато з них у своїх пізніх версіях навіть цікавіші, ніж більш старі варіанти.
Ford Focus, Fiesta, там, Mazda 3, купа французів, Suzuki Swift і так далі. Звичайно, є і різноманітні підігріті версії, і досить веселі машини класом вище. І навіть компактні кросовери не завжди розчаровують своїми драйверськими якостями. До таких прикладів ми з вами ще обов'язково доберемось. Тому вам не потрібні 20-ті колеса, вам не потрібна колосальна потужність і супергостре кермо. Вам потрібно гарне шасі, гарне кермо, хороша дорога обов'язково. І ви можете отримувати задоволення навіть від абсолютно звичайної машини. А іноді вона буде навіть веселіша, ніж який-небудь спорткар. Для вас далеко не все втрачено, якщо ви знаєте, що шукати, а не чіпуєте дизельний Passat. На цьому моменті, якщо вам подобається контент, який я роблю, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі зі своїми думками. Звичайно, що я не буду робити аналітичний фільм на годину, але якщо у вас є думки з цього приводу, з задоволенням подискутую з вами в коментарях. Якщо ви хочете допомогти покращувати якість контенту, ви можете підтримати канал за посиланнями в описі. Ох, гальмуємо. А що це за машина? І чому така машина вам потрібна? Я розкажу вам в одному з наступних відео. Дякую за перегляд. Купуйте дійсно цікаві машини. І побачимось. Ну, треба пройти поворот. Ми ж не можемо наприкінці відео не пройти поворот. Це заборонено законами цього каналу. Уху! <laughs>